Сергій Дерій на станку сверлить отвори у металевих заготовках. Їх використає для виготовлення пічок для українських військових.
Тут також будемо сверлити отвори, ставити вісь і ставити сюди шибер, яким також буде регулюватися виток повітря із буржуйки. Це для чого робиться? Для економії дров. Тобто, коли вже хлопцям, щоб вони швидко не перегорали дрова, вони можуть собі відрегулювати саму буржуйку.
Металеві пічки полтавські волонтери виготовляють упродовж двох місяців. За цей час їх зробили понад вісімдесят.
Основне це в нас іде газовий балон, але ж до нього іще ми докупляємо, докупляємо листи метала, потім на лазерній ріжці ми їх ріжемо, а потім ми вже з них формуємо, формуємо інші деталі. Це верх. Верх сюди буде вже приварена потім труба, от невеличка із шибером. От, буде приварена труба із шибером, буде вже це для димоходу. В цьому місці, виходить, в балоні вирізаний отвір. Він тут вогонь переламується, виходить сюди. І отут у нас виходить дуже хороший нагрів, от, де хлопці можуть поставити і чайник, можуть поставити якусь сковорідку.
Буржуйки виготовляють із п'ятдесятилітрових газових балонів. Їх волонтерам привозять жителі області, однак потреба завжди є, каже Сергій Дерій.
Стояли раніше в кожній оселі у нас, коли не було центрального, централізованого газового забезпечення. Спочатку вони приходять в такому вигляді, потім ми відкручуємо цей кран і вже перерізаємо. От. Потім вже набираємо воду в них. Це вже обрізані балони. Ми набираємо воду в них, тому що без води ми не ріжемо, бо це небезпечно. Ця частина у нас йде на дверку.
Усі деталі для виробу виготовляють за одним шаблоном.
Робили ми їх такі е, невеличкі для того, щоб одна людина могла перенести, і <clears throat> робили їх не вертикальні, а горизонтальні, для того, щоб дрова можна було закидати. З обох боків два екрани. По-перше, для того, щоб е, не поранитись, бо це дуже гаряча штука, звісно. І вони виконують функцію батареї. Сюди можна повісити черевики, е, одяг якийсь і підсушити трохи.
Інші матеріали для буржуйок волонтери купують самостійно або збирають гроші через соцмережі на необхідні деталі та метал.
Наша команда допомагає двом батальйонам. Всі ці батальйони знаходяться на передовій. Один Харківщина, другий е, ну, Донеччина, скажімо так. Десь подивились, е, як люди роблять, трохи додали е, від себе.
Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.